Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
Військовий експерт Олег Жданов. Він сьогодні з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, за останній тиждень ми побачили таку розкішну, як на мене, підбірку вибухаючих складів русні від Сніжного та Донецьку до Мелітополя. Наша артилерія продемонструвала чудову влучність та неабияку далекогля... далекобійність і далекоглядність теж. Отже, це оці хімарси вже в дії?
Не тільки хімарси, справа у тому, що ми ж застосовуємо і ствольну артилерію, і вже є офіційне підтвердження, що ми застосовуємо е, боєприпаси, е, високоточні боєприпаси, які, які мають і збільшену дальність дії. Тому це комплекс мероприємств, і ми нарешті почали, е, почали громити найближчий тил е, переднього краю противника.
Угу, прекрасно.
Ну, русня, м'яко кажучи, в шоці від нещодавнього гучного прильоту по прикордонного із нами російському Білгороду. Місцева влада заявила, внаслідок гучного вибуху загинуло п'ятеро людей, постраждало тридцять дев'ять приватних осель та одинадцять багатоповерхівок. В групах місцевих соцмереж налякані білгородці обговорюють активно необхідність виїзду із міста. Що насправді відбулося? Хто обстріляв оце російське місто? Скажіть.
Ну, насправді відбулось, на мій погляд, насправді відбулася спеціальна а, операція спецслужб Російської Федерації. І чому вони роблять? Перше, їм треба дегуманізувати нас, українців, налаштувати суспільство на боротьбу, що якщо ви не будете, не підете в військкомат, не будете захищатися, то прийдуть українці і вас повбивають. Вони тягнуть, як я і раніше казав, вони тягнуть, на мій погляд, оцей запасний варіант щодо введення військового стану в прикордонних областях з Україною та оголошення загальної мобілізації. Тим більше, що є із Кремля є інформація, вона інсайдерська, але вона є, що Путін наполягає на проведенні хоча б часткової відкритої мобілізації, тому що він розуміє, що сили засобів не вистачає для виконання завдань операції.
Ну, але хто піде, як ви думаєте, в ці військкомати? Тому що вони ж не хочуть туди йти.
Вони ж їх спалюють.
Так.
Так от це і є, на мій, теж, на мій погляд, це є один із стримуючих факторів. Чому? Тому що вони дуже там ретельно заміряють соціологію. І дійсно вони замість хвилі патріотизму в військкоматі, вони можуть отримати хвилю внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб, коли люди поїдуть вглиб країни і там буде колапс.
Угу. Але наскільки, от підтвердіть, будь ласка, цю думку, наскільки я знаю, що вони ж спеціально називаються спеціальною операцією, тому що росіяни дуже сильно бояться слова «війна».
Так, дійсно, дуже сильно бояться слова «війна», і слово «війна», вона вимагає від, місце, від влади російської введення особливих, особливого режиму.
Це так?
Ну, от як у нас, у нас воєнний стан, да, у нас загальна мобілізація є і є певний е, ряд обмежень. Для них це може спричинити соціальний вибух, бо вони ж, вони ж захищені.
Угу.
Правда, вони не хочуть задати собі елементарне, елементарне питання, а де ж, а де ж така достославна протиракетна оборона Російської Федерації, яка, за словами того ж Шойгу і Путіна, повинна збити всі натівські ракети, які будуть летіти в бік Росії, що вона не змогла збити українські ракети, якщо вони летіли з нашої території.
Угу.
Ну, до речі, вони там в пабліках вже починають істерити з цього приводу, дуже багато коментарів з цього приводу пишуть. Ну, але хай істерять, щастя їм і здоров'я.
Так. Будемо рахувати, що це інформаційно-психологічна операція на нашу користь.
Так, ну слухайте, давайте... Угу. Ну, от, до речі, з приводу Білгорода, це ж найбільша атака на території е, Раші е, часів Другої світової війни, але реакція їхнього, власне, офіціозу досить млява. А, і скажіть, а чому, от, власне, їм зручніше зам'яти цей випадок, аніж, наприклад, роздути оцю мстиву риторику про нібито агресію України, якщо вони навіть самі це зробили?
Справа в тому, що, ну, я так, я так розумію, що саме презентація цього начебто нападу, вона виявила дуже слабкі місця в плані доказової бази. Вони не можуть показати ні тіла загиблих людей, людей, ні їх документи, вони не можуть показати воронку від ракети і уламки.
Угу.
Саме цікаво, що ракета ж вона не розлітається вщент, є уламки ракети, по яких можна встановити і тип ракети, а якщо пощастить, ще й знайти хоча б фрагменти серійного номеру цієї ракети.
Угу.
От. І наші, я так розумію, що доказова база дуже сильно поплила, вони зрозуміли, що вона не впевнена. Ну і ще прокол з «Панцер-С» і дру-, першою ступень, ступінню ракети для цього комплексу. Що робив військовий комплекс, який тактичної ланки є тільки в військах і захищає тільки війська, що він робив в місті Белгород?
і чому він відкривав вогонь, чому він був на бойовому чергуванні і відкривав вогонь по повітряних цілях. Дуже багато питань, тому, я думаю, вони вирішили зам'яти.
А скажіть, а от обстріли Донецька також продовжуються, і там вибухають і склади з боєприпасами тощо. А це хто обстрілює? Наші Зе Ес У чи все-таки це їхня також внутрішня провокація?
Ні, а в Донецьку склади з боєприпасами – це робота нашої артилерії. І, ну, те, що я говорив, що ми вже ми почали відпрацьовувати по найближчому тилу. Це лінія забезпечення. п'ятдесят-шістдесят кілометрів від переднього краю – це основні, основні запаси, основні склади, які забезпечують війська на передньому краї. Якщо їх знищувати, то і передній край буде просідати. Це ми працюємо. До речі, дуже цікаве зауваження в пабліках в Донецьку. Місцеві пишуть, пишуть, ніколи такого не було, і, і почалися вибухи. А в мене тоді питання, а що ж ви казали, що ми вісім років обстрілюємо Донбас? Так ніколи такого не було? Чи ми обстрілювали Донбас вісім років?
Угу.
Ну, така дивна.
Да, да. Україна, Україна, бом, як кажуть, бомбіт бомбас, так, як, як <laughs> ці меми.
Да, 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 так.
Угу.
Е, так, давайте ще хочу поговорити про відступ наших військ із Лисичанського, який викликав збентеження таке у суспільстві. Тривогу посилює і той факт, що міста поблизу тамтешньої лінії фронту, як от Слов'янськ та Бахмут, потерпають від страшних обстрілів і місцевих мешканців, ну, навіть заохочують виїжджати якнайшвидше. Який подальший прогноз взагалі от на цьому напрямку?
Ну, на цьому напрямку буде три, три основних, два чи три основних. Це Бахмут і це Слов'янськ а, або КРАМАТОРСЬК. А, на сьогоднішній день Російська Федерація вже не проводить наступальних дій, вони проводять штурмові дії на окремих напрямках. Ну, до речі, остання доба минула – це Слов'янський напрямок, Бахмутський і Краматорський. Там була спроба штурмових дій, які наші війська успішно відбили. Але наступу масштабно не відбувається. Російські війська потребують перегрупування і, і е, поповнення втрат. Так що е, там е, якийсь певний час буде зниження інтенсивності бойових дій, е, буде позиційна війна, обмін артилерійськими і авіаційними ударами. Але е, от ці три напрямки, що я назвав, це буде наступний етап, на мій погляд, намагань Російської Федерації виконати політичне завдання. От те, що, про що доповідав Шойгу Путіна.
Пане Олеже, до речі, про е, е, Шойгу. Він же ж відзвітував, що нібито, власне, Русня повністю і цілком контролює територію всієї Луганщини. А це не може означати, що, наприклад, там припиняться оці атаки е, вже такі активні?
Ні, так там же ж частково ми ще знаходимося на, фактично, ми ще знаходимося на території Луганщини, і зараз лінія фронту буде там пролягати в одному місці, вона заходить на територію. Ну, то так і не, не припиниться. Справа в тому, ну, Росію дуже легко передбачити. Там політики е, керують військовими. Тому якщо Путін сказав, що взяти Луганську і Донецьку область, то зрозуміло, після Луганської вони будуть брати Донецьку.
Угу.
Справа в інтенсивності атак. Вони зараз потребують, знов ж таки, перегрупування і поповнення втрат. Нема чим наступати. Там дуже ми потерпали. І от цей наш героїчний захист на протязі семи тижнів Северодонецька і Лисичанська, він виснажив російське угруповання військ.
Так.
І без, без поповнення втрат вони не можуть відновити з тим же натиском наступальні дії.
Угу.
Пане Олеже, а от після терору в Кременчуці і в інших містах, ну, здається, на кілька днів ракетні атаки цих рашистів трохи вщухли.
Ну, йдеться про Західну Україну, так, і про Київ.
Так.
Ми пам'ятаємо, цей такий п'ять-шість діб було взагалі без сигналів тривоги.
Так.
Ясна річ, що тривога нікуди не зникає, але все ж таки було якесь таке затища, яке неоднозначно сприйняли е, і в соцмережах, і взагалі всі люди.
Так. Ну, от, власне, дивіться, знову поновилися вчора. Прильоти були у Хмельницькій області, там збиті ракети над Дніпром. От яка логіка дій русні? Чи взагалі вона існує, ця логіка?
Ну, логіки майже тут не існує. Вони дивляться на військові завдання в першу чергу. Вони влаштували... Дивіться, не можна зробити... У них не, хват... не вистачає сил для того, щоб постійно тримати отаку напругу в плані ракетних ударів. Особливо, якщо вони застосовують оці ракети Х двадцять два, вони дуже проблематичні в застосуванні.
Угу.
Вони, у них рід, двигун, який працює на рідкому паливі. Там ракетне паливо, меланж, гептил – це складові цього палива, палива, вони дуже токсичні. І там спеціальний підрозділ в захисних е, костюмах е, заправляє ці ракети. От вони звезли партію ракет на, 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 на к місту застосування, підготували їх, заправили, їх довго не можна тримати заправленими, заправили їх і відстріляли. Тепер наступає такий період спаду, коли вони або звозять ракети, або вибирають знов цілі для і готу, і готують цілі для застосування цих ракет. З калібрами те ж саме відбувається. Вони відстріляли, відстріляли боєзапас, потім пішли на, на загрузку ракет у Севастополь. Загрузилися зараз знов. Ну, бачите особливість, що якщо ракетний удар не масований, то наше П П О е, починає справлятися е, з кількістю ракет.
Угу.
Це відповідь на питання, чому збивають чи не збивають. Коли ракет не мало і е, є час на їх, і вони ран, на ранньому стадії пуску виявлені, то наша П П О фактично справляється на вісімдесят на дев'яносто відсотків стосовно їх перехоплення і збиття.
А скажіть, а оці обстріли, зокрема Хмельниччини і Дніпра, це більше для того, щоб навіяти паніку серед населення? Чи вони справді там ціляться в військові об'єкти? Ну, ясно, в них ці косорукі, ці ракети летять не в військові об'єкти, але все-таки обстріли для чого?
Дивіться, там обстріл має подвійну мету. Коли летять шість ракет, дві-три можуть бути направлені на військовий об'єкт, решта буде направлена на об'єкти поруч, щоб потім можна було сказати, що це ракета коли кудись там відхилилася. Але подвійна мета: перше – намагання знищити якийсь військовий об'єкт, а по-друге, створити паніку, паніку серед населення і, і, і такий управля... неуправляємий хаос, щоб були проблеми у нашого керівництва.
Ну, тобто два в одному, по великому рахунку.
Угу.
Так, так, вони роблять два в одному.
Угу. Так, ну, знаєте, ще якщо говорити про сигнали тривоги, рашисти із заздрістю відмічають, що в нас дуже якісно налагоджене оповіщення щодо ракетних обстрілів. А якщо це не військова таємниця, можете розказати, як взагалі ця система працює, хто і як враховує, в якому порядку вмикати тривоги в різних областях? Тому що, наприклад, дуже часто буває так, що от скрізь тривога лунає, там, наприклад, якщо говорити про захід України, тобто вся мапа червона, а десь одне місто, там, приміром, Тернопіль, ні. В чому парадокс? Як це вимірюється?
А, ну, є декілька способів. Ну, по-перше, система спрацьовує автоматично. А, вона запускає цю хвилю сигналу тривоги а, по, по тих, по, в тих напрямках, в яких м, предположительно летять ці ракети. Якщо ми знаємо напрямок, ми знаємо місця пуску, тобто виявляємо пуск ракети, то можна орієнтовно можна визначити місце їх падіння. І в цьому напрямку вмикається сирена повітряної тривоги. Якщо це крилаті ракети, то тут напрямок визначається абсолютно приблизно, тому що вони можуть змінювати траєкторію. А якщо це ракети...
Ну, тобто, тому і по більшій території, власне, ідуть тривоги, так? Якщо це крилаті ракети.
Так, і вони, да, ну, рахується ліпше попередити людей, щоб вони була хоч якийсь запас часу піти до укриття, от, ніж потім, коли вибухне, і, і після, після цього вже тривогу вмикати немає сенсу. Тому от так, а якщо балістичні ракети, то там легше визначити напрямок, і по о, начальній траєкторії можна навіть орієнтовно визначити місце падіння цієї ракети, і тоді, да, тоді тривога може оголошуватися вибірково.
А, Пане Олеже, великого галасу наробила стаття авторитетного видання Економіст із заявкою про те, що українські військові знаходяться в одному кілометрі від Херсону, але цю інформацію вже офіційно спростували. Але, можливо, ця інформація просто суперечить правилам конфіденційності та нашій, власне, військовій стратегії. Ну, от ви можете прокоментувати е, цю статтю? Ну, тобто, звідки ця інформація з'явилася?
Ну, я з'явилася вона від кореспондента видання The Economist, який сьогодні перебуває на, на, на лінії фронту. У нього він офіційно акредитований і він висвітлює події. Я думаю, що могла статися просто непорозуміння в тому сенсі, ми вже давно говоримо, що наші військові спостерігають Херсон в бінокль. Тобто оптика дозволяє розглядіти околиці Херсону. Але ця відстань може бути і десять, і п'ятнадцять кілометрів. Він міг просто помилитися і написати, що снайперська гвинтівка дістає до, до околиць Херсону. Насправді, на сьогоднішній день у нас, да, у нас там є успіх, ми намагаємося його розвинути. Але де точне розташування переднього краю наших військ на сьогодні, на сьогоднішній день достеменно невідомо. Генеральний штаб поки що не оприлюднює цю інформацію. Тому ми, ми з вами точно знаємо, що наші військові бачать Херсон е, в свої прилади оптичні.
Угу.
Ми знаємо точно, що у нас там є успіх на деяких напрямках в плані контрнаступальних дій, а не наступу. І ми знаємо точно, що ми його намагаємося розвинути.
Ну, тобто, найближчим часом взагалі чекати контрнаступу на Херсон?
Ні. Найближчим часом на контрнаступу на Херсон не чекати. Чому? Тому що у нас на сьогоднішній день недостатньо сили засобів. Ми чекаємо зброї. Коли буде озброєння, тоді ми будемо...
А, тобто, як тільки буде зброя, ми одразу можемо наступати.
Так, так. Як тільки з'явиться необхідна кількість зброї, ми сформуємо ударне угруповання, і тоді ми будемо з вами розмовляти про контрнаступ, контрнаступ на, на напрямку, на окремому напрямку, той же Херсонський, або може Криворізький, або може Запорізький.
Угу.
Генеральний штаб визначить, на якому напрямку починати контрнаступ.
А є якісь терміни, та коли?
А, пане Олеже, коли? Коли з'явиться ця, ця зброя? Дайте нам
Хоч приблизні.
Ну, це, до, це питання до конференції «Рамштайн».
надію.
Ну, судячи по тих планах, які були оголошені на останній конференції, я так розумію, що терміни перенеслися на кінець липня, початок серпня.
Угу.
Це вже надходження в, відповідно, в достатніх об'ємах для формування ударних угруповань.
Угу.
Плюс, ви ж не забувайте, що
А, тобто це вже надходження, це не те, що вони відправляють, вони вже надійдуть до нас в кінці липня.
так, так, вони вже надійдуть до нас.
Ага.
І це перше, і друге, нам же ж треба зараз вчи, ми вчимо наш особовий склад на Те саме, на базах підготовки країн, країн-партнерів. Нарешті, я так розумію, це питання поставлене на потік, і хлопці просто міняють один одного, і ми постійно отримуємо, можливо, буде ідеальний варіант, якщо так станеться, що е, техніка буде вже прибувати з нашими екіпажами.
Угу.
Угу. Ну, нам цього часу, ну, нам нормально, цей час не, не працює проти нашої армії, та? Тобто мені здається, що от рашисти навпаки користуються тим, що техніка десь, десь, десь має під'їхати, і вони активніше наступають.
А вони не наступають, бачиш, вони, по суті, стоять.
Ні, ні, вони, вони не можуть зараз наступати, їм теж потрібно формувати резерви, вони будуть намагатися використати цей період теж саме для формування резервів, але у нас є перевага, у нас є вогневі засоби для того, щоб е, трощити їхні тилові запаси, які вони будуть намагатися накопичити для е, подальшого розвинення наступу. Та тут така, ми не, не, не дамо їм е, перепочити, от, можливо, можливо, на сьогоднішній день, дивіться, головнокомандувач генерал Залужний сказав, що ми здатні вести оборонну операцію.
О.
Оборонну.
Угу.
От. І, а, а оборонна операція в тому числі передбачає і контратаки на окремих напрямках. І якщо а, противник перестане вести штурмові дії в напрямку наших військ, то я думаю, що ми не дамо йому перепочити і будемо проводити вплоть до контратак на окремих напрямках для того, щоб продовжувати наносити ураження противнику.
Е, е, розібралися більш-менш. Голова української розвідки Кирило Буданов зробив заяву, що війна в Ерефії закінчиться в наступному році, і вже з наступного місяця відбудуться там якісь певні події, що визначатимуть переломний момент у війні. А от більшість активних бойових дій припиняться вже до кінця цього року. Ну і при цьому в нас, наприклад, з Славою абсолютно протилежні якісь думки. Я, як жінка, звичайно, хочу вірити в більш оптимістичний прогноз. Там, ну, хоч, ну, знаєте, як ми плануємо там до кінця літа, будь ласка, там. Слава навпаки каже, що треба готуватися там до затяжної війни, треба бути...
Не те, що я не оптимізм, не оптиміст, але я просто вважаю, що, власне, треба готуватися, що це буде там, можливо, навіть і кілька років.
Він якось так... Ну, Слава, ну, ну не кажи таких прям, прям фраз.
Ну, от знову ж таки, пане Олеже, от скажіть, е, е, от ваша думка і прогнози з цього приводу.
Дивіться, дійсно війна може затягнутися, але не в тому вигляді, в якому вона є сьогодні. Реалістичний прогноз, більш-менш реалістичний прогноз, який співпадає, до речі, з нашим очільником розвідки і з аналітиками на Заході, це те, що активна фаза бойових дій може закінчитися, може закінчитися до кінця поточного року. Далі е, є декілька варіантів розвитку подій. Дійсно, один із них – це війна може перейти в такий е, збройний конфлікт низької інтенсивності. Те, що ми мали Те, що ми мали протягом восьми років.
Угу.
Коли, коли ми вийдемо, допустимо, на наші кордони і далі підуть оці перманентні обстріли з російської території до вирішення питання в дипломатичному сенсі в плані підписання якоїсь угоди співіснування Росії і України. Це саме такий песимістичний сценарій.
Ну, але чекайте, пане Олеже, дивіться, але, але е, всі експерти говорили про те, що Путіну невигідно е, оця довготривала війна, е, в нього немає сил, е, ці рашисти, е, вони реально косяться як трава е, під нашим українським серпом. Е, ну, але бачимо зовсім інакшу історію.
Яка ціль?
Вже п'ятий місяць.
Вимучити нас? Чи яка ціль все ж таки?
Він намагається. Сьогодні, на сьогоднішній день Росія, в Росії зрозуміли, що бліцкрига не отримали, і вони намагаються, навіть от заднім числом, вони там вводять зараз трудову повинність для економіки, вони намагаються переналаштувати економіку на військові рейки.
Угу.
Але заднім числом це зробити неможливо. І е, поки от не, не, ви, не, не пройде перелом в самій Росії, коли вони зрозуміють, що всі їх заходи не спрацьовують, а війська, війська виснажуються, а, от тоді там а, почнуться такі тектонічні процеси в плані е, внутріполітичної зміни, внутріполітичної ситуації в Російській Федерації. Оце нам може бути на користь. Але поки є угруповання військ на території України, ми, ми будемо змушені його громити і е, визволяти нашу територію. А далі ситуація може бути, ну, як на Північному Кіпрі або от на, в Ізраїлі, е, коли ми начебто на кордоні, розумієте, а звідти, а з, з території Росії нас будуть обстрілювати. Та, такий конфлікт Росія може вести роками, там, виставити артилерію вдоль, вздовж кордону і постійно обстрілювати нашу територію. Ми це з вами вже спостерігали на Донба-, на Донбасі протягом восьми років.
Так.
Та оце, оце песимістичний сценарій, який дійсно може, може тягнутися не один рік.
Дякуємо, пане Олеже. Але ми віримо в оптимізм.
В, в оптимізм і в реалізм, ну, я скажу так, що по військовій традиції ми, ми завжди питали, чому розвідники перші йдуть додому.
Однозначно.
Тому що вони знають головну військову таємницю, коли буде війна і чи не буде.
Дякую, як завжди вмієте заспокоїти.
Дякуємо вам, пане Олеже. Так, це правда.
Пане Олеже, спасибі вам.
Будь ласка.